Я, коротше, коли я записував це відео, я відкриваю GRIDBOT, монета піднімається, опускається, і в мене банально за момент запису, потім я поки завантажив, поки там все зробили, буквально проходить один, ну максимум там півгодини час, одну, одна година проходить, і волатильність на цій монеті вже приносить десять відсотків. Я був трохи такий, типу, вау, прикольно. Ну, типу, це дуже швидко, дуже швидко. Зазвичай волатильність низька, зазвичай ти сидиш, чекаєш, там щось, щось дивишся, воно там потрошку покопієшся, покопієшся, а тут бам-бам, і зараз, ще раз, це не збільш... не були великі ризики. Тобто це ризики п'яте плече. Ну, ще раз, не дуже багато. І, відповідно, коли ось на наступний день воно тут рухалося, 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 і по мене по, по факту відтейкало. Тобто ціна зросла, спрацював мій take profit, досить швидко спрацював. Я очікував на те, що тут ми ще будемо досить довго бовтатися в боковому русі.